А, друзі, посадила я горох і огірки кусочок. А то все ніяк в мене руки не дойдуть. О. То знаєте, як день народження це хороше діло, але прийде зима і схочу їсти. А у нас пройшов дощ трохи. Поки земля така трохи влажна. Думаю, піду посію. О. Бачите. Отак. Буде діло. Багато не сіяла. Скільки нам там треба. Закатаю пару баночок. І раз зварю. Я люблю е, молодий горох варити. Стрючками їсти. Брала огірки якісь кущові. Зараз покажу. Отакі о. Огірок. О. Не знаю, добрий чи не добрий. Попробую. І горох купляла. Дві пачки брала отаких. То посіяла тільки одну пачку, мені вистачає. І все. Завтра вже буду сапати цибулю. Бачите, заросла. Там у мене пирій. Є у мене пузир урагана. Треба покропити, щоб не пішов переяка далі і по сусідніх городах. Щось воно мені кусочок там пустило пирія того. О. Завтра я тим всім ділом займуся, аби тільки дощу не було. Огірки садила і в ямки, і в маліну попало. Кругом. О. Все, я вже не буду переживати, що в мене не посіяно. А то ще лишила кусочок собі на розсаду посадити помідорів, перця і капусти трохи. І все. І хватить. О. Я ще не дуже з тими городами прям люблю гратися, то мені хватить з головою тих грядків і того всього. О. Щось картоплі ще не видно. Роні. Хоча ще ж тепла такого і не було. В принципі, ще прохладно. Тут того ніби як рівера картопля брала. Ну, виросте, побачимо. Аби тільки виросло.
Думаю, візьму, покроплю теж тут, щоб не полоти. А потім думаю, що ж я буду кропити, як все одно я буду підгортати, сапати вручну цей кусочок. Бо ж в мене плужка нема, ручного такого, знаєте. Все, все одно буду все руками робити. То толку мені кропити. Тільки трутку переводити. О. Тут теж на цій картоплі. Я купила зінкор і купила ураган. Ну, ще не видно тих бур'янів, що я тут буду кропити? Певно, хай почне появлятися бур'ян, тоді я покроплю його. Навірно, так. Бачите, ну ще чисто. Вон якийсь один буряк виліз, зараз піду заберу. Картоплі теж у мене тут небагато, але мені хватить. Дасть Бог, якщо і Діма буде вдома, то нам двом хватить тої бараболі, скільки ми її їмо. Нам головне, аби м'ясо було. О! Бо ми м'ясо любимо. А картоплі ми не дуже. О, дивіться. <laughs> Так що так, піде тепло і вже все посходить. Ось такий кусочок картоплі ми посадили. Хватить. Мені й того хватить збирати. Дай Бог, як все буде добре, то копати. Стану собі помаленьку лопату йти. Буду копати. Вишпортаю. О. А, скотина. О. Бачите. Зараз. Як клином пішов. Бачите? Ну нічого. Вже на той рік хочу виорати добре. І звідси метра півтора, і звідти метра півтора. Засіяти люцерню для кролів. І покуда город буде. Поняли, як межу собі зроблю. По півтора метра люцерні по краях кину. О. І буде добре. Ти все. Не знаю, моркву не сіяла. Ей, куплю. У мене там ще, бачите, ще маленький кусочок лишився. Ти все.
Куплю пару сіток тої моркви. На що має їй садитися. <clears throat> І буряка столового. В тому году я брала три мішки буряки, в мене стоїть. Ще я два рази зварила борщ і по бурякові. Вон, бачите, кусочок пирія кинувся. Завтра я його просапаю. Припну сюди дівочок своїх. Дівки будуть пастися. І я буду сапати. О, траву цю завтра хай випасають. Тут. О. А це у мене квасок лізе, щавель. І во ряд петрушки. І тут мав би бути ряд петрушки, але щось тут я ще не бачу, щоб він ліз. Поняли? Тут не бачу ряда. Цей ряд лізе, а цього ряда я не бачу. І редька. Три рядочка редиски. Отак. Там ще в мене пустий кусочок між бараболею і редькою. Може, ще щось і потикаю. Може, чеснику сюди втулю посажу. А що, редиску вирву, чесник буде? Правда? Ти все. Кріп зараз залізе прошлогодній. Треба його повирубувати, бо він путає мені, що де знаходиться. Ось все. Ну, бачите, така латка переяки. Треба її влупити ураганом, хай вигорить. Собака. Десь звідси затягнулося з межі. Бачите, в мене ось потягнув траву туди, і воно мені розтягнулося. Треба його унічтожити срочно. Бо то така скотина, що буде лізти і лізти. Цибулька вже така гарна поправилася. Ну, цибулі треба. Цибуля у нас в цьому році, бачу, що бананами проще зажарювати, ніж цибулею. Банани дешевше стоять. Цибуля шістдесят гривень кілограм в магазині. Подуріли. О. Припон Робіна. Дівки там припнуті завтра. Всіх повивожу. З Робіном не знаю, як я маю справитися і що я маю робити. Але може якось попробую. Може, він таки піде зі мною на контакт. От якби він пішов. Я б його і не міняла б. Все пускає листя, дивіться. От тут люблю, тут як в лісі прямо.
Люблю я цей двір. Знаєте, таке відчуття, що він мене чекав, цей двір. Він стільки років стояв, пустував. Ох. І дочекався мене. <laughs> Хороша черешня, якби її обмолодити, от би було б добре. А то вона, бачите, як розрослася, і не вилізеш бубку зірвати. І вона тут добре. Тут кози мають де ховатися від жари. Потім, як все буде городитися, отак оцей весь садок, тут поставиться кормушка, і кози будуть собі в тіньку лягати, поняли, як під ці дерева. О, там тоє почиститься, горіх лишиться. Буде діло. І все. Все, друзі, пішла я до хати закривати хазяйство і буду йти вже в хату. А вас люблю, цілую. Ой, дякую, що ви зі мною, дякую за ваші привітання. Хороший в мене день був завдяки вам. Люблю, цілую. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.